Колядки, зимова атмосфера та близькі люди поруч. Вже зовсім скоро прийде особливе для кожного свято – Різдво Христове. З давніх давен існує традиція. двадцять п'ятого грудня і дорослі, і діти виконували обрядові пісні – колядки. Традиційно вони містили побажання здоров'я, багатства та доброго врожаю в наступному році. Люди ходили від хати до хати, тримаючи в руках зірку, що нагадує про народження Ісуса, та виконували пісні, а натомість отримували гостинці. Тож хор «Козаки Поділля» готують щось особливе у стінах філармонії.
На концерті ви почуєте дуже багато цікавих давніх колядок та щедрівок, а також і різних ем, авторських нових коляд. Кожного року ця ідея зароджується, кожного року ми хочемо колядувати для вас, для хмельничан, для наших гостей. Кожного року ми підшукуємо щось нове, щоб вас здивувати, щоб це було цікаво, щоб це було неординарно, з різними постановками.
Концерт буде проходити спільно з фольклорним гуртом «Ладовиці». Відтак, особливістю цього заходу буде не тільки згуртована робота, а й презентація нової сучасної колядки «Там у Бахмуті», яка описує реалії сьогодення. Написав її Олег Вітвіцький. В наш час важливо пам'ятати, завдяки кому є змога проводити подібні заходи.
Наші хлопці захищають українську самобутність. Україна – це ж не тільки кордон. Це нація, це мова, це культура. Без неї не буде народу, не буде нації, не буде держави. Не забувати свої пісні, свою творчість, пісні своїх прабабусь, прадідусів. Це одне з найголовніших. За це, я маю надію, ми сьогодні і воюємо.
Коли ясна зірка в небі засіяла, таку назву артисти обрали для цього вечора, адже він буде зігрітий світлом віри та щедро сповнений українською колядою. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».